КВАРТИРНИК, 22 січня, 16:00 на skrypin.ua.
Я подарую цьому хлопцеві усю свою фабрику.
Ліпецьке прощання Петра Порошенка, рішуче й зухвале. Пізно — це ліпше, ніж раніше або ніколи.
Развалить фабрику надо.
То встромив горішок в опоблок. Демократія прийшла, розкол, розлучення та дівоче прізвище. Давос! Жрать подано!
Всегда было так сложно, но всегда была какая-то определенность, мы понимали, что, в общем-то, Запад наш партнер.
Суспільне телебачення. Жити по-новому!
Вуха для казки свої приготуйте. Добраніч, добраніч, добраніч.
Плюс Лариса Івшина. День. Ін'єкція від Уляни Супрун проти сказу системи.
Твоя бабця гаряченька штучка.
Це Тарас Шевченко, великий український поет.
Плюс Дмитро Шерембей. Піцу хто замовляв тут? Він таки зміг. Плюс Євген Малуха, Голос Америки. Будете дивитися «Квартирник», не завтикайте, як це пані. Квартирник! Вибач, просто цукерка Рошен в рота попала. 22 січня, 16:00.